шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в бою поблизу населеного пункту Зелений Шлях Курської області Російської Федерації, захищаючи незалежність і свободу України, загинув матрос Артем Олександрович Супешков. Артем Супешков народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Дніпродзержинськ. До повноліття носив прізвище Квак. У дві тисячі шістнадцятому році він завершив навчання в П Т У номер двадцять два. У дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках проходив строкову військову службу. Після служби працював на підприємстві «Каметсталь», згодом у компанії «Нова пошта». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Артем добровільно став до лав захисників України. Він віддав життя за кожного з нас. Йому було лише двадцять шість. У Артема залишилися дружина і батько. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Ну, з Артемом ми познайомились вже в учбовому центрі. То буквально з перших днів ми почали з ним спілкуватися дуже добре. Тобто я в ньому побачив справжнього друга, він міг завжди виручити, допомогти в будь-якій ситуації. І ми підтримували контакт, коли, ну, наші шляхи розійшлися. Він, ну, за декілька буквально тижнів він став мені справжнім другом, побратимом.